Ґрунтовні, змістовні відповіді здобувачів і хотіли би відзначити Дуванова Андрія Олександровича як одна із кращих відповідей сьогоднішня, Коваленкова Валерія Віталіївна, краща відповідь, Мороховець Володимир Олександрович, краща відповідь, і Рижик Анастасія Сергіївна, краща відповідь. Шановні друзі, чи окремо подякувати здобувачів, які відповіли на всі питання, які ми задавали, ґрунтовно, фундаментально, і ми хочемо визначити кращі відповіді. Це Білашук Анна Андріївна, Дуванов Андрій Олександрович, Коваленкова Валерія Віталіївна, Рижик Анастасія Сергіївна і Суворову Владиславу Сергіївну.